До того, як Катерина їх заселила, то особливо ніхто і не жив. Ну так, пробігали то гуни в один бік, то скіфи в інший бік. Так. Одне за одним ганялися. А втім, нам це завжди здавалося таким перебільшенням, тому що ми от з Очакова рідного їдемо на Миколаїв чи на Херсон, а по боках до обрію могили. Так? Причому іноді такими рядами, абсолютно е, чіткими. І завжди виникало питання, ну добре, тут ніхто не жив, тоді чиї це могили? Так? Невже там скрізь Катерина лежить в усіх? І це нас спонукало до того, щоб окрему велику увагу приділити історію, історії степу. Тому що
Справа в тому, що Україна, степові землі України, або так великий степ, ну він називався Дике поле, поле Половецьке і так далі. Але це половина території України. Це схід і південь, в той час як північ і захід – це лісостеп і гори. І якщо ми історію степу не будемо розглядати як повноцінну історію, повноцінну нашу історію, і якщо ми не будемо розуміти, що на степових землях так само розвивалася Україна, як і на лісостепових, то ми просто відкидаємо половину України і не розглядаємо в історичному контексті. Тоді це концепція України Русі, яку сповідав Грушевський. У нього і книжка називається «Історія України Русі». Щоправда, у нього був такий собі антагоніст, це Яворницький, який написав, написав «Україна – козацька держава». Ви знаєте, козацька держава – це була степова держава і, відповідно, підхід до, власне, розвитку України як козацької держави. Ми вирішили, що обидва ці підходи, вони викидають пів України. Тобто оголосить козацьку державу головною або оголосить руську державу головною, і ми втрачаємо пів України. І тому вирішили, що історія степу повинна бути подана точно так, як історія лісостепу, і зацікавилися взагалі, а чи є там історія.
І ми довідалися, що, виявляється, історія степу достатньо досліджена. Просто ми з вами здебільшого не уявляємо її, але працювали серйозні українські і російські, і інші дослідники. Ми звернулися до їхніх праць і для себе зробили багато відкриттів, які ми хочемо, зокрема, з вами поділитися. Найбільш дослідженими із степових народів є половці. На тих землях, на яких ми зараз з вами знаходимося, жили так звані руські половці. Вони так називалися, руські половці, а північніше жили переяславські половці. А от за Доном жили, жили дикі половці, а вони ж кипчаки. Так от, половці достатньо добре досліджені, тому що про них є джерела і руські, і є джерела арабські, бо араби, як літописці, йшли разом з монголами. Коли була навала монгольська, разом з монголами йшли араби.
Кому цікаво, можете відкрити шістнадцяту сторінку, там на мапі позначені всі ці землі. І от, власне, половецькі землі позначені, і позначений кордон сучасної України. От про, подивіться, що і сьогодні от Україна, ну, скажімо так, уявляється точно так. От степ, а то лісостеп. І трошки, трошки по-різному див, дивиться на ці частини України і зараз.
Так от араби йшли з монголами і писали про половців. Правда, половці були ворогами, тому що половці воювали з монголами разом з Руссю, до речі. А, тому і вони, про них пишуть приблизно як радянські історики про бандерівців, так? Що стріляли в спину і взагалі нехороші люди були. Але е, арабські історики при цьому не забувають написати, як все-таки половці жили. І у одного арабського літописця ми знайшли цікаву фразу, він пише, що ми зустріли половецький цей караван. Таке враження, що нам назустріч рухались цілі міста. Цілі міста. Ну, як жили половці?
Взагалі вони кочували, вони випасали худобу, оскільки в степу інакше жити тоді було неможливо. Рільництво в степу було неможливо через вітри, через вивітрювання ґрунту. І е, осілі люди жили там, де була лісом захищені землі, там можна було орати. Вони там будували села і орали. В степу ж вони не могли жити, тому осіла цивілізація степ не захопила, бо не вміла там жити. Точно так степовики. Кочувати в лісостепу абсолютно безсенсовно. Вони не вміли жити в лісостепу і жили на своїх землях. Але жили повноцінно, вони нікуди не бігли, вони постійно там жили. Тобто влітку вони пасли худобу на пасовиськах, а на зиму вони перебиралися на зимовики. Це були такі легкі фортеці, оточені дерев'яними засіками. І обов'язково біля якогось джерела води, яке не замерзає, де можна перезимувати, худобу перезимувати. А на літо вони знову поверталися на е, пасовиська.
Стиль життя половців ми би назвали з вами екологічним. Тому що вони не залишали за собою сміття, вони не кидали пляшок і поліетиленових пакетів, не тому, що їх не було, а тому, що через рік ти знов приведеш туди худобу пастися. І там повинна бути трава. Тому половці не залишили за собою смітників. Вся е, європейська і взагалі лісостепова цивілізація залишила за собою фундаменти, руїни і смітники. Для археолога знайти смітник – це готова дисертація. Це нам археологи розповідали. Там стільки всього, що ти просто копаєш один смітник і, і пишеш монографію. У половців не було смітників, тому що вони жили екологічним життям. І саме тому вважається, що тут ніхто не жив, бо не смітили. Так? А як жили половці? Найменший половецький е, кочовий хутір, де жив рід, ну не в смислі тато, мама, я, а рід, дійсно, називався половецьким словом курінь. Курінь керував, відповідно, курінний. Курені, які кочували на одній території, мусили узгоджувати свої кочів'я, щоб не вийшло так, що ми траву з'їли, а тут ви прийшли. Так, вони узгоджували свої маршрути. І от система куренів, яка кочувала на одній території, називалася кіш. Це половецьке слово. А відповідно керував кошовий. Або це саме слово кошовий дійшло з російських джерел до нас у вигляді кощій. Навіть є українське прізвище Кощовий або Кошовий.
І Кощій, до речі, теж є таке прізвище. Так от, е, віз, на якому половці кочувала, ця їх харчова хата, віз і шатро зверху, називався половецьким словом вежа. І от арабський літописець пише, як вони зустріли вежу одного з кошовий ішов, і вежа його їхала. Так от, цю вежу було запряжено шість волів. І не цугом, а отак. Віл, шановні друзі, це не кінь. Віл — це більше до жигулів схоже, так, по ширині. От уявіть собі, шість жигулів тягнуть одного воза. Якого розміру віз? Це хата, величезна хата, яка мандрує по степу. А чому вона може мандрувати по степу? Бо віл іде з швидкістю три кілометри чотири на годину. Пішохід його обганяє. І так спокійно ця фортеця їде собі. Ну, ця, ну, хата, хата, дійсно хата величезна.
Ну, фортеці є теж, до речі, козаки ж використовували возові табори саме як фортеці, і оці от вежі вже козацькі, з'єднані в по колу і скуті ланцюгами, це були фортеці, якими і Хмельницький, і вся козаччина, і Сагайдачний покорили там Польщу і Москву воювали саме в такий спосіб.
І Сагайдачний, і... Е, так що насправді половецький спосіб життя нікуди не дівся, його потім успадкували козаки. Вони жили точно так, вони не орали землю, вони влітку полювали, випасали худобу, взимку жили в засіках на островах. Часто, до речі, столиця Половецького цього союзу була на острові, як це не дивно. Такі прямі паралелі з козацьким способом життя просто неймовірні.
Але якщо ще говорити про половців, то, звичайно, <clears throat> ви, напевно, з образом половців як основних ворогів Русі найбільше звиклися, тому що слово полку Ігореві саме цей образ дає. Але не треба забувати, що крім цього, цього джерела, ще існують інші джерела, і, як би, скажімо так, рівноправними, що крім конфліктів, наприклад, було те, що Ярослав Мудрий, <coughs> точніше Ярослав, прозваний Мудрим, разом з половцями відвоював для Русі північні землі, територію, колонізовану Руссю, до Балтійського моря дійшли, аж до Балтійського, це разом з половцями було. І точно так, коли прийшли монголи, був утворений союз для захисту від монголів, очолив його Юрій Кончакович, намальований тут. І разом проти монголів билися разом і руські, і половецькі князі. Тому образ ворога із половця.
Ну і те, що безпосередньо стосується Херсонщини, от на сторінці сімнадцятій ви побачите половецьку територію, Переяславські половці, руські половці, і там вкраплення руської території, Олеща. Це Херсонщина. Здається, Цюрупинка на цьому місці зараз, так? Так оце був порт Русі. Через цей порт ішла торгівля з усіма причорноморськими державами. Це була територія Русі. Так от, за всю історію співіснування цих двох держав, Половецької і Руської, не зафіксовано жодного набігу на Олеща. Жодного.
Хоча це була фактично анклав на чужій території. Жодного набігу на Олешшя не було. Це така невеличка ілюстрація, яка нам дасть зрозуміти, що стосунки між цими двома державами були дуже складними, а зовсім не ворожими. Так, звісно, були набіги, Ігор Святославович бідолашний постраждав. До речі, нам в процесі роботи над книжкою, це вже вам як філологам, ми знайшли цікаву історичну розвідку, і теж зібрана із джерел, яка розповідає правдиву історію Ігоря Святославовича. Він пішов дійсно на половців, а це він при-, прикордонний конфлікт, як завжди, щось хот-, хотів у них. А він часто ходив то з половцями на Русь, то з Руссю на половців, так. Здібний був князь. А половці побачили, що вони йдуть, і відступили, і залишили вежі в лісі, а в вежах залишили їжу, напої і жінок красивих. І хлопці вже перемогли. Зранку прокидаються, а тут, значить, їх оточили половці зі списами, їх взяли там теплими без бою, абсолютно взяли в полон.
Голова болить, а тут...
А в цей момент ридає, плаче Ярославна.
А ну, а ви ж в цей момент Як та
Так буває. І в теперішньому житті, да? І тодішнє життя нічим не відрізнялося. А, ну, тобто складні стосунки були.
Так от, якщо е, говорити про історію степу, то наша історія, от власне половецької державності, а це був, це, як називають зараз союз племен, ну, у кочовиків була специфічна держава, це було військо держава, як потім, власне, у козаків. Тому що е, не було окремої цивільної адміністрації, от у нас з вами є там голова, є мер, там голова адміністрації, є цивільна влада, а військова влада окрема. У них військова влада, вона ж і була владою цивільною. Тобто військові виконували всі функції влади, точно так, як потім на Січі. Ви ж знаєте, полковник – це був керівник цілого району, там паланки, так? Атаман – це керівник населеного пункту, там голова сільради. І вони е, виконували всі функції е, керування, в тому числі військова мобілізація, вони йшли воювати, поверталися, знов керували. От у половців була така штука, і, до речі, це е, зумовило розвиток демократії, точніше не розвиток, а демократичні засади цього племінного союзу через одну просту істину, що керувати військом не можна, давши спочатку передвиборчі обіцянки, а потім їх не виконавши. Керувати військом не може людина тільки тому, що у нього порода. Він, у нього батько керував.
Батько у нього керує.
Якщо військо буде керуватися так, що генералом може стати тільки син генерала, то військо дуже швидко програє.
Програє все, да.
Тому у половців була демократія військова. Це була, кожен отаман повинен був довести свою зверхність в бою, і тільки тоді він залишався там. Не довів, ставили іншого здібного, і він керував.
От, до речі, у половців була така цікавий ритуал для того, щоб в побуті перевірити, чи кошовий може керувати кошем. Якщо ти кошовий керуєш кошем, ти повинен був на плечах винести казан, із якого їсть весь кіш. Брав на плечі, виніс, молодець, кошовий не виніс, пробачте, будемо іншим.
Ну, на цю тему там є комікс, <clears throat> який І от коли ми розглядаємо Половецьку державу як таку саму державу, яка є предтечею нашої України, то, власне, постання війська Запорізького і козацька держава, яка постала війська держава, стає дуже яскравим, тобто припиняє справляти враження фортеці на острові Хортиця, в якій бухають козаки, тренуються, ну і готують якийсь похід. Ми раптом починаємо розуміти, що це величезні землі, які були поділені адміністративно на паланки. Це землі від Прогнонської паланки, Херсонська область, Кінбурнська коса, до Барвінківської, нинішня Харківська область, від Поділля і, за, і Подон. Це все землі війська Запорізька, це не землі, це держава, яка керувалася в такий спосіб. Так вони не орали землю, бо степ не орють. А крім того, вони були військові, і не, не може бути військовим людина, яка оре землю. Тоді він воювати буде два місяці на рік. Бо у нього то весняні польові роботи, то літні, то осінні. Так? А жінки ж не будуть орати, на жінках же не орють. Тому це був такий спосіб життя, е, теж успадкований напівкочовий спосіб життя.
Я бачу в ваших очах недовіру, мовляв, степ не орить, от дивіться, у нас степ розораний. Зверніть увагу, у нас скрізь лісосмуги. Лісосмуги якраз перетворюють степ наш на лісостеп, а Хрущов пробував розорати цілину без лісосмуг і видуло за рік весь чорнозем. І він знищив і ґрунт, і всю Європу засипав чорною землею. В чому різниця? Якщо ми землю засвоюємо, будуємо фактично для вітру затримки у вигляді лісосмуг, то воно припиняє бути степом. І в ньому вже можна жити так, як ми з вами зараз живемо. А в ті часи можна було в степу тільки і виключно пасти худобу. Ну, городництво було розвинуто там, де місцевість дозволяє, якась вибалка чи щось таке, там можна було вести городництво. Тому, власне кажучи, степові народи могли зробити набіги на лісостеп і верталися завжди. Монголи як? Вони половецькі землі окупували, половці почали з ними партизанську війну, яка тривала понад сто років. А руські землі вони зайшли, пограбували і вийшли. От на будь-якій мапі монгольських походів ви завжди побачите дві стрілки. Йшли туди, йшли назад. І йшли назад, якраз упирається в Дніпро.